Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, от ми побачили якраз цю інформацію про те, що 97% із сімейних лікарів, саме які підпорядковуються вашому центру первинної медико-санітарної допомоги, можуть надавати вже таку допомогу на первинному рівні для людей, в яких можуть бути якісь ментальні розлади. Які курси проходили, як до цього готувалися, чи це одним таким всі поїхали, пройшли один тренінг і вже можуть працювати із такими людьми?
В минулому році наш заклад підписав саме контракт з Національною службою здоров'я України по 51-му пакету. Це супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Для того, щоб підписати цей пакет, власне, потрібно було, щоб 20% лікарів та 15% медичних сестер або медбратів пройшли навчання на платформі Національної служби здоров'я України саме за цим напрямком. Але оскільки в нас дуже розгалужена мережа амбулаторій, в нас їх 14, і кожен мешканець нашої громади має право отримати психологічну допомогу, пораду по ментальному здоров'ю свого лікаря, ми прийняли таке рішення, і я наполягла на тому, щоб практично всі лікарі нашого закладу, ну, не пройшли лише ті, які перебувають в декретних відпустках, і також медичні сестри, які працюють в команді з лікарем, пройшли навчання по допомозі по психічному здоров'ю.
Тобто це не була така обов'язкова вимога, що всі лікарі первинки, сімейні лікарі мають таке вміти. Це було просто, це була така ініціатива ваша із розумінням того, що дуже великій кількості потрібна зараз ця допомога саме з боку пацієнтів.
Так.
Як це працює тоді на практиці? Знову ж таки цікаво, бо і які враження мають і діляться із вами, і ви так само, бо я знаю, що ви не тільки очолюєте цей центр, але й ведете певну кількість людей, своїх клієнтів, пацієнтів. Як це одне з іншим поєднувати вже, коли доводиться ну, визначати, діагностувати і часом допомагати і з ментальним станом, з внутрішнім світом, а не тільки із фізичним станом тієї чи іншої людини?
В принципі, нам дуже в нагоді став грантовий проект, в якому наше комунальне підприємство Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги №1 брав участь. Проект тривав у нас 1,5 роки. Він називався «Психологічна та медична і соціальна допомога вразливим категоріям населення».
І ми побачили, що це, ну, користується надзвичайно великим попитом. Звичайно, лише 20% лікарів могли пройти навчання, але в нас це зробили 97% лікарів, тому що будь-коли до будь-кого може звернутися людина, і принаймні сімейний лікар, медсестра мають знати в першу чергу, як не нашкодити своєю допомогою. Мають визначити, наприклад, чи це у пацієнта депресія, чи він переживає, наприклад, стадію горя, чи людина пережила стрес, визначити на первинному рівні, чи потрібна людині консультація вже профільного спеціаліста. Це може бути, наприклад, як психолог, як медичний психолог, так і психотерапевт, чи вже психіатр, якщо ми запідозримо щось неладне. Звертаються люди багато, звертаються. У нас на Хмельниччині і багато є внутрішньо переміщених осіб, які звертаються зі своїми проблемами. І в мене одна лікар, керівник амбулаторії Щепінська Тетяна Іванівна, вона пройшла навіть навчання по mhGAP, це подолання прогалин в психічному здоров'ї, і вона може навіть проводити заняття з нашими лікарями. Зараз, наприклад, на базі Хмельницької міської ради проводить ізраїльська коаліція по травмі курси. От також в мене 10 лікарів відвідують їх, як саме надати першу допомогу при стресі, наприклад. Проводяться у нас там практичні заняття. Але навчатися можна і потрібно постійно. От лише на тому тижні ми з медичними директорами знову ж пройшли схожий цикл навчання. В минулому році, в травні місяці, управління охорони здоров'я організовувало для керівників закладів охорони здоров'я тренінг, який також проводила ізраїльська коаліція травми. І ці знання нам, звичайно, допомагають, можливо, не так працювати з населенням, як працювати з нашими працівниками. Це так дуже важливо. Самодопомога, допомога, тому що в першу чергу маєш допомогти собі сам, а потім ти будеш здатний допомогти і людині, яка до тебе звертається з якимось психічним розладом.
Це зрозуміла річ. Часом люди забувають за це, що допомогти може тільки той, хто сам сильний, і сильний і морально, і ментально так само. І останнє запитання. Зрозуміло, що Вашим працівникам довелося попрацювати. Зараз їм так само доводиться часом працювати більше. Вони більше знають, вони на більше мають звертати увагу. Чи є мотивація, зокрема, там і грошова, наприклад, за те, що, ну, тобто не просто дізналися і отримали собі нові знання, але ще й самореалізувалися в такому форматі теж.
Звичайно, ми, коли нам почали надходити кошти за останні 2 місяці, ми надали таку допомогу, здається, 18 нашим пацієнтам, клієнтам. Ми це відслідковуємо і наказом по закладу, якщо за такого клієнта, який звернувся до лікаря, від НСЗУ надходить 183 гривні, то ми прийняли рішення, з цих 183 83 гривні залишається для закладу, а певна частина, це близько 70 гривень, іде лікарю, і 30 гривень іде медичній сестрі, яка працює з ним в команді. Тому у нас лікарі зацікавлені і почали інтенсивніше працювати в цьому напрямку.